Остання статистика на кінець грудня дві тисячі двадцять другого року свідчить про те, що тринадцять мільйонів українців залишаються в районах інтенсивних бойових дій та на тимчасово окупованій території, а вісім мільйонів осіб виїхали, шукаючи притулку за кордоном. Майже п'ять мільйонів громадян стали внутрішньо переміщеними особами. З них тридцять відсотків складають пенсіонери та особи з інвалідністю. Фактично, кожна друга така сім'я має одного або більше дітей. Саме таких осіб зі статусом В П О у Визирській громаді з початку війни зареєстровано чотириста шістдесят. І якщо ця цифра збільшуватиметься, у громаді вже розпланували, де та в яких умовах розмістити людей, розповідає перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токменінов.
Ми шукали варіанти різні. Один із варіантів було це розміщення людей, які до нас переселяються, на базі готелю в місті Южне. Тоді було прийнято інше рішення – знайти приміщення на території нашої громади, відремонтувати, щоб і можна було зробити нормальні побутові умови для внутрішньопереміщених осіб, а також відремонтувати наші приміщення. Таким чином, кошти, які передбачались на розміщення в готелі, вони зараз використовуються на ремонт наших приміщень і в подальшому будуть використовуватися для нашої громади.
Вимушених гостей у громаді прихистили з Миколаївської, Херсонської, Донецької та Луганської областей, з Харківщини та Київщини. Хтось перебуває в О Т Г і досі, хтось поїхав далі у пошуках миру та стабільності. Лише у Першотравневому старостаті залишилось тридцять сімей з числа В П О. На випадок збільшення чисельності переселенців відповідне приміщення тут вже підготовлено, коментують голова Визирської сільської ради Валерій Стойлакі та староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко.
Мы сразу сделали смету, подготовились и начали ремонт. Ремонт мы где-то примерно начали в начале января. Начали мы делать ремонт этих помещений. Уже второй этаж, в принципе, сделанный, стопроцентно сделанный там. Там уже есть и вода, там уже туалеты, там уже помещения, там кровати стоят, все чисто, свет и так далее, и так далее. На выходе уже полностью стоит лестничная клетка на второй этаж, осталось только ее покрасить.
Майже вже дев'яносто відсотків приміщень готові. Вже на сьогоднішній день можна людей вже розміщувати, якщо потрібно, частково, тому що деякі там ще кімнати залишились, ну, косметичні роботи там підкрасити, зробити. Але в разі необхідності можна буде розміщати на всій території. Ну, хочеться, знаєте, зробити, щоб люди, коли прийдуть, то, ну, було приємно, щоб це було свіже покрашення приміщення, відремонтовані, з каналізацією, з опаленням, з усім. Тому ми найближчим часом вже закінчимо там все це робити. Небагато там залишилось робіт, і на сьогоднішній день вже є, є можливість нас розмістити людей в разі необхідності.
Я думаю, что где-то до числа десятого десятого февраля мы закончим первый этаж. И мы можем там все принять, все пятьдесят-шестьдесят человек. Постельные принадлежности нам помог район, нам выделили там семьдесят раскладушек, сто матрасов. Да, ну и там ничего нам должны дать, там постельные, там простыни, подушки должны нам подвезти, чтобы мы их получили.
Комплексна робота зі створення гідних умов у першотравневому старостаті для перебування внутрішньо переміщених осіб завершується. З вірою у нашу невідворотню перемогу так у Визирській громаді проходить кожен день.